Не знаєш, які обрати кросівки для щоденного бігу, щоб вони були м'які з амортизацією, мали класний вигляд та були топові? Представляю тобі найкращу модель від компанії Puma, це 3000S. Оп, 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 оп. Тому, друзі, всім привіт! У цьому відео я зроблю огляд на найкращі кросівки для щоденного бігу. Це у нас Adidas Supernova Rise. Плюс покажу практичне використання, перші свої емоції від них. І, звичайно, що покажу, чи варті вони уваги, чи ні. Тому приступай. Поїхали! Почнемо з того, що заявляє нам виробник. Це кросівки для щоденного бігу, зроблені для повільних, класних тренувань, щоб були ефективні. Вони мають чуйність гарну, мають гарну амортизацію, мають приємний класний вигляд і вони є найтопіші 24-го року. Тому, що скажу вам, який темп можна? 4:30, 5:30. Будеш бігати швидше, буде трішки дискомфорт. Це, звичайно, перевіримо. Також дані кросівки мають дуже чудову вагу. Дивлячись на цей вигляд, на цей розмір, це 27,5. Вони мають 265 грамів. Це просто легкі, класні кросівочки. Тому з базою, що нам заявляв виробник, ми закінчили. Переходимо до верху даної кросівки. Адже він є дуже технологічним і взагалі просто прекрасним. Даний колір є максимально привабливим. Просто їх хочеш одягнути і бігти, розривати. Сьогодні також перевірю. Незважаючи на те, що зараз лежить сніг, можливо, навіть мокро, вони будуть трішки грязними. Треба в них побігати. Дані кросівки мають найкращий верх, дуже функціональний та класний і зроблений для повсякденних, повільних, класних тренувань. Ви запитаєте, для чого вони зробили повільне тренування, recovery run, відновлювальні, long run, довгі тренування та взагалі просто звичайні тренування, щоб відпочити, класно кайфанути, пробігти, насолодитися цими емоціями і взагалі отримати кайф. Верх класно пошитий, сіточка технологічна, має класну вентиляцію, дихає, класний вигляд. Біля носка зробили більш тверду поверхню, якийсь м'який пластик, плюс обшивочка така, бачите, зелена такими цяточками. Круто. Вигляд і плюс технологія. Вологість не попаде, якісь там гілки не пора. Ну, коротше, максимально класно це роблять, в принципі, всі кросівки, але, наприклад, ми їх в Сауконі зробили просто чорними. Ну, виглядає нормально, але тут більш красивіше та більш естетично. Шнурки у нас є пружними, гнучкими, забезпечує те, що, наприклад, я зашнурував звичайні кросівок, які мають шнурки не гнучкі, не пружні. Нога чи розпухла, чи здулась, наприклад, навпаки, що або душить, або кросівок стає вільний.
Тут комфорт. Він може як і розширитись, так і зменшитись. Класно, класно. Така, знаєте, неважка технологія, але дуже прикольна. Язичок у нас не пришитий і також є м'яким. І значком Puma. Ой, вибачаюсь, Adidas. Проговоривши вам про верх даного кросівка, ми переходимо до нашої твердої п'ятки, які зроблені просто з такого матеріалу, я просто не знаю, тому що я ще не бачу кросівок, які мають таку тверду п'ятку. Я жму на свій максимум, ну, звичайно, я то можу ще сильніше, але вона дійсно є твердою, забезпечує вашу підтримку стопи. Також ці кросівки підходять для абсолютно любих бігунів, як і любителів, професійних бігунів, навіть і початківців, тому що для початківця кросівки будуть дуже класними. Він буде бігати п'ятірочки, кайфувати, відпочивати і вистачить їх надовго. Далі. Біля п'ятки є така м'яка прошивочка, щоб зручно було одягати. Ну, тут також би зручно було, але це більш комфортніше, плюс воно не так затреться, як ось це. Тобто буде виглядати набагато краще. Звичайно, ззаді нашивочка, щоб нагадати всім бігунам, що ви бігаєте на найкращих кросівках, які тільки є, це Adidas. Тут зробили для п'ятки м'яку поверхню з дірочком, щоб вентилювалася. Такого ще реально не бачу, просто її обшивають і все. Тут зробили з такими невеличкими дирочками, які будуть дихати, і буде вам набагато комфортніше. Я коли їх одягав вперше, вони просто, ну, та п'ятка настільки відпочиває і так кайфує. Ну, дійсно, я таких ще кросівок не бачив і не одягав. Дійсно класні кросівки, які мають м'яку піну, зручний верх, і ти їх одягаєш, і та нога відпочиває. Переходимо до даної підошви. Яка у нас тут такі підошва, яка у нас тут піна? Побачите через секунду. Давай, поїхали. Розказавши вам про верх даних кросівок, про невеличку технологію їхню, я перейду до піни, яка є дуже крутою. Тут у нас є дві піни. Це у нас піна, звичайно, від Adidas і нова піна, це Dream Strike Plus, яка забезпечує вашу відштовхуваність, чуйність. Тобто, оце коли ви ступаєте і вас відштовхує. Навіть такі кросівки для повільних тренувань це зробили, тому що це дає невеликий буст. Хто тільки починає бігати, це тільки допоможе. Тут звичайна піна, на п'ятці зробили більш таку твердішу піну, щоб невеличкий баланс, адже спереді в нас тут менше піни і вона більш твердіша, на п'ятці більше піни, і вона більш така м'яка. А за допомогою цього вони зробили, щоб вона була така більш твердіша і не було такого дисбалансу, що п'ятка провалюється, а носок більш твердіша. А тут зробили так, щоб носок провалювався, а п'ятка трішки більше, але не на багато відсотків. І чому так загорівся даним кросівкам? Адже вони мають такий прекрасний колір, який просто каже тобі: Артем, одягни ці кросівки і біжи в них 100 кілометрів. Переходимо до даної підошви, а вона нас дуже цікава. Зачекайте декілька хвилин і побачите вже мої перші емоції в них. А зараз я розповім вам про конкурентів. Boston, наприклад, мали трішки більш технологій, там був карбон, була піна Light Strike Pro, яка є м'якою. А тут зробили нову, це Dream Strike Plus, яка трішки дешевша, я думаю. І плюс сюди Light Strike Pro робити не потрібно, тому що це зроблено для повсякденних тренувань. Light Strike Pro роблять для тих кросівок, які зроблені більш уже високого рівня, це тренування-змагання або чисто змагання. Тут зробили, щоб кайфувати, бігати повільно. А вже для змагань взяти інші кросівки. Також я вам скажу бонусом, що В наступному відео побачите найкращі кросівки, які ми тільки були. Зацікавив? Да, це будуть також від Adidas, і вони зроблені для змагань. Тому переходимо до нашої резини. Одразу ось так. Це у нас нова резина, зроблена від Adidas. Так і називають резина їхня нова, не Continental же використовують, а їхню таку різнокольорову. Це верх у нас ось такий колір, низ такий колір, а тут та сама резина, тільки вона просто прозора. Між ними зробили вставку від піни пева. Навіщо? Щоб стабілізувати і, звичайно, типу, як направити, як зробити імітацію вашої стопи. Ну, я думаю, це так, і так заявляє виробник. Чи це допоможе щось? Ну, можливо, допоможе щось, а можливо, і ні. Ну, в принципі, як бачу, такі, типу, йдуть як раз, два, три, щоб ваші пальці. Тут також, ну, я думаю, що це допомагає вашій стабілізації. Адже коли б цього не було, я думаю, вони б дуже м'які були б, і, наприклад, коли ви вставали б на одну сторону, воно провалюється в одну сторону, на другу, на другу. А тут зробили так, що воно провалюється одночасно. Тому це дуже класно. А я зараз одягаю їх та роблю своє перше тренування. Бам! Да! Я одягнув ці кросівочки, виглядаю просто неймовірно. Вони настільки яскраві, я їх одягнув після своїх Saucony. Відчуття просто, хочеться реально бігти. П'ятка така відчувається масивною, носок трішки нижче, тобто є невеличкий перепад. Ну що, годинник з собою не взяв, але імітуємо. Побігли. Пробігши перше коло, навіть відчув, що тут реально якось навіть забагато амортизації. Проти моїх адідасів там їх взагалі немає майже амортизації. Ну, вона, звичайно, є, але вона максимально мінімальна, для того, забезпечити швидкий біг. А тут щось таке прям нереально класне. Згадую свої тільки це німбуси такі були схожі. 24 чи які там, чи 17, не пам'ятаю, коротше. І ну, не знаю, що таке моє було. Можливо, Пегасуси, які я бігав, ну більше нічого такого не було в мене. Тому просто нереальні кросівки поки що. Звичайно, що буду тестувати їх ще більше, робити якісь там лонг тренування. Але поки що перше відчуття максимально чудове. Тому ложу з камеру і спробую десь там прискорення зробити.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we
Добіг своє тренування, які ж вони є поганими та просто нереально твердими, без амортизації, без чуйності. Взагалі вага просто заважка. Кросівки найгірші, які тільки я мог одягнути. То все розказував, то неправда все. Найкращі кросівки, звичайно, не Adidas. Adidas – це повне дно.
Ха-ха. Звичайно, це жарт. Кросівки неймовірно драйвові, класні. Але хочу зазначити те, що якщо хочете бігати, коли є лід, краще не бігати, адже в них є така резина, яка просто настільки жорстко проскальзує, що таких я кросівок ще не бачу. Тому для зими вони є, ну, нормальними. Якщо є лише сніг там чи мокро, добре. От просто подивіться, як вони виглядають, коли ось так сніжок. Ну, мені здається, це просто <laughs> щось нереально класне. Але кажу ж вам, що коли лід, то краще не бігати, тому що в них максимально слизька подошва, навіть континентальні вони також були слизькі, але трішки краще. Сніг так що впав. Тому давайте скажу вам так. Для повільних тренувань є ідеальними. Для швидких я спробував пробігти кілометр швидко, спробував ще по 100 метрів прискоритись. Вони є не найкращими, тому що все-таки їхня вага та їхня п'ятка, об'єм цей додає тільки що. Це важкості. Тому я б не рекомендував вам бігати швидкі тренування. Звичайно, що можна, але відчуваєте дискомфорт. Все-таки вони не для швидких тренувань зроблені. Якщо виробник заявляє, то це так і є. Тому на кінці цього огляду я скажу, що Adidas є найкращими кросівками. Сьогодні ми побачили adidas Supernova Rise, які є дуже потужними. Ви почули, що вони зроблені для повсякденних тренувань, повільних і відновлювальних та довгих. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, і наступні кросівки вас вразять обов'язково.